Допомагаємо нашим Збройним силам. Допомогти можна по посиланням в описі під даним відео або ж в більш зручним для вас способом. Головне, допомагайте, допомагайте як можете. В даному відео ми відкриємо таку тему, ну, досвіду нашого, поділимося досвідом, чи покажемо, як ми робимо, чи покажемо, як треба. Ну, як треба, це гучно сказано, покажемо, як ми. Вже, я не знаю, років, скільки її вже? Ну, це в 9-му трактор купили.
Ну, немає, ніде не написано.
Та нема там нічого. Ну, я не знаю, ну десь десятка це 100%.
Ну це ж як МТЗ ми купили, ми її там через год, по-моєму, чи на той самий рік купили.
Чи сразу?
Тому що на ЮМЗ у нас ж не було ВОМа, і ми її нанімали тут сегментну.
Ну да. Ну, значить, це 13 років десь. Точно, от, ну, точно гарантія. Брали знову. Знову брали таку косарочку. Вони є Віракс, є Агротех якось там. У нас взагалі буква Б тут Біарський чи щось таке. Ну, воно Біарський, да?
Біацькі, да. Угу.
Ну, воно все, це польські косарки, якби все одна в одну, і запчастини, і ножі, все-все-все.
Польські, да, вони всі одна в одну.
Значить, зразу, для тих, кого цікавить, у кого її ще немає. Можна брати беушну її, можна брати не нову, бо зараз, я так розумію, ціни на нове, дай Боже, як на все, окрім зерна. Тому можна брати її вже вживану, нічого тут страшного немає. При купівлі, ну, звісно, бажано запустити її трактором, прокрутити, як вона там буде, чи будуть крутитися барабани, як воно буде крутитися, які звуки буде видавати. Вона може трошки підвивати, але, ну, в межах розумного, так би мовити. А там вже розбирайтеся на місці. Саме, в принципі, дороге, це, ну, ясно, вона повинна бути в комплекті, робочою. Саме дороге це отут, оцей передача, коротше, оця не гіпоїдка, як вона, конічка, там не конічка.
Ну, пари тут же ж.
Ну, коротше, два вали ж пара, так, оці конічні пари.
Ну, да.
Тут же ж вали вертикальні виходять, і тут вал один суцільний, який зі шліцевою йде. Ну, в принципі, по-моєму ж там шліци міняються.
Я не помню, давно розбирав.
Не помниш?
Ну, по-моему, да должны бути. Ну, обична пара там.
Ну, міняться, поняв, як от я маю на увазі?
Ну, я понял, ну як на обичному мосту.
Ну, коротше, саме дороге це отут, передача оця. Значить, все інше, в принципі, візуально оцінюється, якщо воно на місці, якщо воно ціле, воно є. І так.
Ну, не роздовбане таке, подшипники поміняв, да і все.
Значить, перше, по цій коробці. Тут взагалі повинен бути тат, чи нігрол, чи щось таке, ну він нас задолбав. Оці всі барабани були повністю в говні, оце, в грязюці, всьому, ну, текло, коротше кажучи, там сальники ж стоять, перехід, ну, крутного моменту. Ми що зробили? 50 на 50 солідольчика і тада. Ідеально працює взагалі, без всяких, ну, в редуктора, да, як на КМС, щоб воно було густіше і воно не витікає, бо була дуже велика проблема.
Як на КМС-ки, короче, зробили.
Якщо міняєш підшипник, оцей вертикальний тут, що стоїть, трошки там поробиться, і все, і пішло. І смазка витікає, отак видно, отут прям все, ну, воно всередину барабана біжить, коротше, капець.
По обслуговуванню, в принципі, ну, якщо отак от зробите, отак пошатаєте, то буде добре. Бачите, у нас тут от трошки підгуляний підшипник, трошки він ходить. Тут такого немає. Ну оце трошки ходить, воно ще буде казна скільки працювати. Ну, звісно, бажано було б уже туди влізти, але з досвіду, ну, це ще буде нормально. Плюс у нас, по-моєму, прослаблено місце отут, ну, в якомусь барабані, може і тут.
Піднімай.
Ні, нічого ще не робимо. Да, далі. По захисту. Отаку штучку зробили. Це після того, як вивалив вікно заднє на МТЗ камінням. Отаку штучку зробили. Це саморобне. Тут же ж з заводу повинно там якісь кожухи йти, там на малюнках на відео є, там такі гарненькі вони, красивенькі. Ну, наші продавани такого нічого не поставляють в комплекті, тому скільки років ми косили взагалі без нічого, а потім, ну, так сталося, бахнуло в вікно і прийшлось зробити отакий кожушок. Значить, він у нас, грубо кажучи, в рівень з барабаном. Ну, чуть-чуть він от буквально на сантиметр виходить, якщо дивитися, отак рівно стоять. По ширині від краю, отут корпусу, до цих двох болтів. От кріпиться на редукторі, на кришці редуктора, виходить, воно кріпиться. Далі, що ми ще зробили, що добре? Це отаку штучку, тут отвори є, скоріш за все, щось заводське повинно бути теж, але ми робили вручну, ну, самі, два куска профіля. Це направляч трави, так би мовити. Це для чого? Якщо йде стиковий, ну, стиковий як укіс іде, якщо там взяли рулем, крутнули, що трава не отут іде мінімум, так, іде маса, а трошки тут. Вона, та маса, яка йде отут, може не скоситься. А ця фігня, вона траву притримає і все скоситься в ідеалі. По оцій тріщотка, це тріщотка запобіжна, якщо десь упираєтесь дуже в дерево, там чи ще щось, чи кущ, чи земля, вона повинна відкриватися і відкидатися косарка. Ну, ми її взагалі не обслуговуємо, в принципі, якщо дуже велике перенавантаження, вона відстрелює і так. Але бажано, звісно, нормально відрегулювати пружину і, ну, у нас вона приблизно нормальна. Масліца туди линуть на зубчики. Ну, інколи треба. Інколи це треба.
Ні, ну один раз, помниш, срабатувало колись, як в землю упирали.
Ну, як прям дебело.
Все, а так.
Оця плашка, це плашка для транспортної перегонки. Ми її закриваємо тільки коли в транспортній. Оце як робота, отак як вона от нас от в робочому положенні, грубо кажучи, стоїть, обов'язково відкривається.
Ні, ну і дивись, в транспортному, ну це ж коли виходить, щоб хвост, типа, не запригував.
Ну, щоб не кидало, так, щоб не кидало.
Ну, коли їдеш, щоб воно не запригувало вона.
Так. По захвату, значить, як ми регулюємо, щоб воно це косило, получається, ну, я думаю, бачите, і без пояснень.
Все видно, як воно і що захвачує. Так, по ременях. Ремені, тут взагалі 4 повинно бути, але у нас один давненько вилетів, років 3, може 4 назад. Ну, якийсь слабіший за всі був там, ну, коротше, не хотілося йому працювати. То ми його викинули і на тому все. Працюють 3 ремені. По натяжці, ну, як вам сказати. Ну, от, не струна, ну ось, грають, бачите. Ну вони, от, по-моєму, трошки почало вже щось, поняв? Пробуксовувати. Ну таке, іноді, як резко, якщо газнеш там.
Ну тут же ще, скажи, що ось ж бачиш, яка у нас фігня.
Ну, це у нас може така фігня.
Знову у нас було. Ні, а у людей нормально я дивився.
Нормально?
Ну да, у всіх нормально.
А, у нас, виходить, прапорець оцей під натяг був неправильно приварений.
Неправильно, неправильно.
І у нас не було, коротше, діапазона під натяг. Ми поки до цього дійшли, ото ж рівні горіли, коротше, тоді, поняв?
Да.
Було ж у нас прикол, бо ми тянули, тянули, він не натягується.
Да, потому що.
Неправильно був прапорець приварений. Ну, ми його переварили, і все, нормально працює.
Ні, ну просто у людей більша пружина, ще ж теж поняв, надо, да.
Ну, по-людськи, тому що там стоїть. Ну, то таке, бо ми ж пружину тут обрізали.
Там по-людськи все нормально.
Ну, нормально, ми скільки років, да, все бомба.
Ні, ну все, вже приловчилися вони.
Значить, що, втулки оці теж бажано інколи масліцом змащувати, щоб воно там жирненьке було. Ну, бачите, тут уже давно його не було. Ну, це ж таке.
Ну це бана.
Значить, цей вузол основний. Тут закриті підшипники, ніякого, в принципі, обслуговування, чекаємо, поки нахитнуться. Тоді міняємо по факту та і все. Тут у нас, отут в цьому узлі, теж закриті підшипники, це оця ж муфта обгонна. Получається, вона і передає крутий момент, а коли ми скидаємо оберти або вимикаємо вон, тут тріщоточка ж тріщить, тут же ж така доріжка, коротше, пальчик там, і він та-та-та-та, ну, тріщить всі.
І два, там два пальчика, дві таких потая.
Один, один, пальчик один, два потає просто.
Один? А, один, да, два потая.
Сюди отак от інколи заливається масло з шприца, щоб сковзало краще, щоб не підклинювало, не заклинювало нічого. По ножиках, значить, ножики у нас отакі. Це висять вони, це у нас так звані дорожні ножички. Це коли ми обкошуємо там обабіч поля, там чи ще щось, де є камінці, там ще яка фігня. Ставимо таке вбите, так би мовити, і фігачимо ним всі обочини, які нам потрібно. Значить, по взагалі робочих ножиках, ну ось, барабан, виходить, обертається в цей бік, ось сюди, ну, всередину, що той, що той всередину. І ось у нас сторона, оця ось леза, більш-менш, ну, в адекватному стані. Хоча ось по камінням пролітав, треба вже зняти і можна підточити. Новенькі ще не ставили, якби нема в цьому потребі, в більш-менш адекватному стані і ці. За тримачі ножів оці, нічого не скажу, заводські, старі, якби стандартні, точніше, нічого не міняли. Отвори, як бачите, роздолбані, це як каміння або дерева пиляєш, рубаєш, ось у нас зігнуте. Тобто, дивіться, якщо будете брати беушну, оце буде погнуте, Там тримачі отак, от бачите, який отвір, оце ж сюди тримач не ставився, а тут він стоїть. Ось бачите, оце ребята косять дерева, ну як ми. По камінню літають, дерева косять, це, ну, робоча коса, нормальна робоча коса. Тут оце у нас теж і камні залітали, і всередину барабанів, і не тільки проволока, ось диви, що ж, да?
Ну так понятно.
Капець. <laughs> Бо тут от куток ось який рівненький, все нормально. Ну, працює адекватно, нічого на те не впливає, так би мовити. Політ нормальний. Так, далі. Що по роботі взагалі самої косарки? Рекомендую вам. Неважливо, до якого трактора чіпляєте. Правий розкос у нас максимум скручений, лівий десь різниця сантиметрів зо 5 приблизно. Може навіть трохи більше, да?
Та ну так.
Ну, якщо от по різьбі. Ну, от сантиметрів 5 точно є різниця. Що це дає? Це дає легкість при самостійному згортанні, розгортанні її з робочого в транспортне або навпаки. Покажемо далі, покажемо, як ми це робимо, порекомендуємо, дамо свої рекомендації. І при підйомі у вас косарка більш рівно піднімається над поверхнею і нема... Бо якщо розкоси будуть однакової довжини, тобто рівненько, так, відносно воно буде підніматися, то у вас сила тяжіння буде перетягувати косарку, і у вас отой барабан буде майже до землі. От ви навіску повністю піднімете, неважливо на якому тракторі, це перевірено. І воно буде там, ну, сантиметрів 5, може 7, там, висота підняття от отого барабана над землею.
Над землею.
А коли ми розтяжечку подовжуємо цю, воно по геометрії виходить так, що уже на крайньому барабані десь сантиметрів 15. Ну, коротше, вона майже рівно піднімається. Ну, це теж покажемо зараз Юра, як час дойде, продемонструє і все буде видно. Так, по винту центральному. Значить, винт центральний у нас стоїть, в принципі, в одному положенні. Це близько, а, не близько, це
Ну це вище трактор.
ну, паралельно, грубо кажучи, трактору, як ото, знаєш, довантажувач, то ж є кут понижче, є повище, повище стоїть.
Угу. Ну да, це повище, бо що ж ми тоді.
Ну, як на оприскувач, то ми тоді як орали, як пахали, да, ото ж тоді міняли.
Та да. Орали туди, да?
Чи як рихли, що ж міняємо, щоб типа догружало трактор.
Ну да, ну це ж ми спеціально, щоб ровно піднімало.
Ну, це спеціально, щоб паралельно піднімало, щоб оприскувач рівненько піднімало і всі інші справи. Значить, тут у нас виходить, винт центральний рекомендується теж чіплять на саме верхнє положення. Ну, це якщо трактор у вас там, скільки, 50 коняк в плюсі. Якщо там менше, то тоді сюди або сюди. Ну, це ж для навіски зроблено, бо малий трактор сюди просто не дотягнеться. Можливо, винтом просто він не дотягнеться до цього отвора. А нам можна, і тому нам треба чіпляти його саме сюди. Тепер лайфхаки з винтом, Юр, розкрути його. От у нас зараз навіска опущена на максимум. Ми опускаємо її на максимум, поки Юра розкручує винт, тільки в одному випадку, коли нам треба відчепити кардан.
В роботі у нас навіска не на мінімальному рівні опущена. Хвати, хвати, хвати. А десь, ну покажем теж, от заведеш, потім я тобі помахаю, там покажеш, що до чого. Та хай подивиться.
Та ні, він достає свій.
Для чого, дивіться, оці маніпуляції винтом. Бачили, як косарка стояла, а тепер дивіться, як вона нахилена. Це такі маніпуляції проводяться для робіт, де багато каміння. Тобто, по-перше, трошки більший зріз получається, травички, трошки більший зріз. І каміння, яке буде проходить під барабан, ну тобто це 10-15 сантиметрів, от, ну, я думаю, там з головою якби вистачить, все, що крупніше, це вже ви там в кар'єрі траву собрались косити, чи що, де бут росте, чи що. А от ми практикуємо таку штучку. Також завдяки оцьому, що у нас тут розкоси оці мають свої розміри, так, оцей винт паралельний, то підняттям навіски можна навіть регулювати деяке вікно висоти зрізу. Тобто отак от 15 см, Юра трошки якщо підніме, то буде там сантиметрів 10. Ну потім вона раз і почне підніматися. Тобто, ну, деякий там діапазон регулювань є для цього. Ну ми загалом косим тільки, от я ж кажу, по обочинах, біля поля і все. А так взагалі робота ось майже, ну, грубо кажучи, на повністю скручений винт. Це у нас винт тут от ловола стоїть. То він у нас майже скручений, получається, вона, грубо кажучи, взагалі повинна йти паралельно ґрунту. От диски ці, нижні тарілки, які крутяться, повинні опиратися на ґрунт, грубо кажучи, ну, рівненько, в одному положенні. І оце навіска, вона робиться вище, і тоді, це до чого веду, є болячка накручування на кардан трави. Коли ми робимо прокос, у нас під трактором іде валок, якщо валок дебелий, отут закручує так, що, дай Боже, було у нас і таке діло, проходили, знаємо. І коли ми піднімаємо її вище, у нас і менше навантаження на хрестовини на кардан, ну, тобто вони пряма, він по прямій майже стає, і не накручує масу на кардан. Оце такий вихід з цієї ситуації. Знімай.
Що, ми потім покажемо, будемо підцеплять назад, сложимо її, чи ні?
Та, навірно ж, да.
Ну, бо я хочу там ще там показати.
Розказати щось хоче. Коротше, дивіться, це Юра зараз робить яку процедуру. Ну, це можна робити, ми робимо на заведеному тракторі, на вимкненому ВОМі. Знімаємо кардан отак, коли навіска повністю опущена, хватає.
Ну, сюди вот так.
Ну це ж не так, да, це ж отак.
Ну, сюди вот так.
Отак. Отак воно робиться, опускається. Трактор, ну тоді він робить. Давай, заводь і піднімай. Ну, піднімеш трошки, поняв? Я тобі покажу. Трактор робить, опустили навіску, зупинилися барабани, кардан, звісно, обертатися не буде в тракторі. Опа! Ну от, десь от такому положенні ми працюємо з косаркою. Тут відстань від захисту до поверхні, ну не знаю, сантиметрів 40 до 40. Давай.
Оп, все. І от піднімається, аби ледве піднялися барабани над землею. І далі Юра зараз покаже все, що ми і як робимо, які маніпуляції. Юра, кардан.
А зараз я не все, на.
Ну, надо було його убрати, щоб... О! От, коли він її переважує вже за середину, вона міняє свій кут і стає легше. Ну, звісно, не дуже прямо так, щоб 5 кілограмів, ну ось він поставив. Ця частина кардана тут тіліпається, вона нікуди не достане, ні до колеса, нікуди. А ця частина вішається на оцю проволочку і все. І вона отак от у нас і їде. Ну, ножку доставати не будемо, ножка понятна, там все ясно, що і до чого. І цю фігнюшку заштопарюємо. Що ти хотів ще казати?
Ну, це ж що кидать сюди при зацепленні, щоб просто.
Ну, давай. Тепер, якщо нам потрібно, от ми приїхали, приопустили, можна навіть нижче трошки, ну, в даному випадку нормально розклалися чи склалися, тепер розкладеться. Кардан знімається, знімається пальчик, тяга. І Юра зараз покаже, як ми розкладаємося. Ось бачите, он, тягу, да, тягу він направляє зразу наверх на оцю проволоку.
Ну, це ось, бач, вверх сюди сразу направляю. А цю ж сюди.
А цю ж, да, та, що робоча, вона м'яко зразу їде, в принципі, потихоньку вона спускається.
Держимо м'яко. Тепер перед опусканням, щоб это, закидуєш сюди, і все, навеску плаваєш сюди.
Щас я опустю, одійди! І таким же чином навіска повністю вплаваючи, опускається, кардан зачіпляється і все. На інших тракторах, навіть от як Ловол брать, чи кейси там, чи ще, ну мало які трактори. Там у них ВОМ, по-моєму, повище, то воно взагалі там буде одягатися нормально. О, все.
Все, підняв і поїхав.
Що, надо этот, переїхати, стать на місце нормально. Переїхали, так би мовити, на місце стоянки, це щоб, якщо треба буде Ловолу там виїжджати, щоб не заважало йому. Ну, не наче як все розповіли, нічого страшного в ній немає, якби, все просто, все нормально. Результати, ну не результати, а ці поради принесуть вам нормальні результати в плані роботи, оці тяги, якщо різна висота і всі справи. Можна ще нижче навіть, можна ще трошки нижче. Ну, у нас просто тут поганенько крутиться, то ми ото, ну, скільки крутиться і все, вистачає з головою.
Да, і все.
І от вона висить, ну, винт, правда, що зараз скручений, ось дивіться, вона висить, трошки клює вперед. Якщо винт, коли працюємо, там, оце я ж казав, як де каміння багато, там бабіч дороги, обабіч поля, якщо там працюємо, то тоді вона ще рівніше буде висіть.
По теорії можна навіть на вісу нею косити. Але в цьому, в принципі, немає потреби, якщо ви викрутите винт, і вона буде у вас передок, буде припіднятий. Не буде клювати отак от вперед, або рівно йти, а буде припіднятий. Коріння там висотою до 10 сантиметрів, ну, піньки я маю на увазі. Ми от як посадки як розчищали біля своїх полів, так, колись, і піньки були маленькі, оставляли тоді, або земля сіла, або там, ну, коротше, мільйон причин може бути, але обкосить треба, щоб воно не заростало.
На перескочі і все.
Вивернули і погнали. На цьому, в принципі, все. Зараз треба захист тільки не забудь поставити, бо так він і не поставиться, якщо він зараз не поставиться. Гайки зразу кудись там потрібні будуть. Ці шайби хороші, там товстенькі, красивенькі. <laughs> І така історія і закінчиться з цим захистом. На цьому все. Дякую за перегляд. Дуже цікаво буде почитати, чи багато з вас, хто має косарку, користується, так само робить, як ми робили, або може ще щось робить цікаве, що ми ще не робили. Дуже цікаво буде почитати і перейняти досвід, якщо таковий буде, якщо щось ми тут забули сказати, або там ми не використовуємо даний лайфхак, який ви знаєте, то поділіться з нами ним в коментарях. До побачення.